Україно, Україно, після далечі доріг.
Цієї неділі, двадцять першого серпня, відбулася чергова волонтерська поїздка на Схід, де, за словами керівника благодійної організації «Волонтери» Романа Кушніра, День прапора та День незалежності вони проведуть із нашими захисниками, для яких, до речі, підготували сюрприз. Про це і не тільки, далі у сюжеті.
Це вже двадцять третя поїздка на Схід, організована головою Львівської обласної ради Олександром Ганущином, представниками благодійної організації «Волонтери» на чолі з Романом Кушніром та самообороною Львівщини. Цього разу до поїздки долучились депутатський корпус Львівської обласної ради, волонтери, а також очільник міста Броди Анатолій Белей, який неодноразово бував у зоні АТО. На момент зйомки до Києва доїжджала двадцятитонна вантажівка, а з Бродів відправили уже доукомплектовану десятитонну вантажівку із продуктами, маскувальними сітками та речами першої необхідності. У понеділок, двадцять другого серпня, у Сєвєродонецьку, на базі, де зазвичай дислокуються волонтери, розвантажили весь багаж, а його було чимало.
двадцять третього числа ми будемо зустрічати і святкувати День прапора України. двадцять четвертого – День Незалежності. Усі ті смаколики були зібрані громадами, будуть передані до наших бійців і навіть в тій лінії, в так званій сірі зони, тобто по всій передовій.
Це вже, до речі, не перший дитячий майданчик, який везуть для дітей, які живуть у вирі неоголошеної війни. Під час останнього візиту волонтерів уже встановили схожий майданчик в одному із інтернатів міста Сєвєродонецька. За словами Романа Кушніра, це подарунок до першого вересня.
Також минулого року було обстріляно станицю Луганський дитячий садочок. Вже раніше на файлах ви бачили дитячий майданчик, який також постраждав на даній території. Нам його подарила одна благодійна організація, і ми його з великою радістю веземо в станицю Луганська, де вже для нього є підготовлений майданчик, і день буде встановлений двадцять третього числа в подарунок до першого вересня дітям Луганщини. Також у нас є ще одна приємна інформація з передової, що донедавна там було радіо «Козацьке», радіо «Дядя Ваня», але вчора радіо «Козацьке» як таке пропало, і замість нього залунало еф ем «Галичина», яке тепер буде там лунати постійно. І де ми зможемо навіть передавати вітання і в відомих програмах «Привіт в обід». Також там буде звучати не тільки з Львівщини, а й з самої Луганщини.
Громадське формування «Захист плюс» під керівництвом Василя Маховського зібрали благодійну допомогу, яку надали сім'ї Бутинських і Бур. Зокрема, передали тридцять вісім упаковок води і чотири ящика печива. Натомість депутати Бродівської районної ради Іван Мисак дав один мішок борошна, один мішок гречки та п'ять літрів меду, а Володимир Мокринський – десять літрів меду. Натомість підприємців Савчин, Задорожний та Рогоцький дали тринадцять упаковок води, два ящика печива, одну літру меду.
А ще азербайджанський друг Малік для наших бійців дав сто кілограмів помідорів, сто кілограмів капусти, п'ятдесят кілограмів огірків, сорок кілограмів цибулі, за що їм безмежно вдячні. Уже традиційно День прапора та День незалежності волонтери проведуть із нашими захисниками. двадцять третього серпня у вісімдесятій аеромобільній бригаді замайорить синьо-жовтий стяг.
Тобто двадцять третього числа День прапора, який буде піднятий в вісімдесятій аеромобільній бригаді, яка дислокується в місті Штурмове. А двадцять четвертого числа в нас ще є певні дарунки, які ми зараз не оголошуємо, будуть передані також військовим частинам, які дислокуються на передових рубежах нашої держави. А за бродівських розвідників, вертолітників теж ми пам'ятаємо, для них теж є приємні дарунки.
Як зазначив керівник благодійної організації «Волонтери» Роман Кушнір, більше про подарунки, які підготували волонтери для наших захисників, він розповість уже після повернення із зони АТО. І поки на цьому світі є люди, котрим не байдужа доля наших захисників і тих, хто живе у пеклі війни, доти бути добру.
Україно, Україно, після далечі доріг.